Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Стрілець на період з двадцять шостого травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. А також поруч стріли в колчані в десяточку. Зазвичай оце поєднання показує вагітність для тих, кому це актуально. Можливо, хтось чекає. Також це може бути вдала якась операція по медицині, ось тут. Але тут у вас чомусь розбите серце. Хтось, можливо, не очікував або не сподівався. Завжди розумійте, що те, що з нами відбувається, на те є воля вищих сил. Якщо до вас ось таке щастя завітало, наприклад, поповнення в родині, то не треба хвилюватися, у вас все обов'язково вийде. Ось тут у вас покровительство вищих сил, зверніть на це увагу. Головне не тільки співпадіння, а до чого стосуються карти. Покровительство вищих сил вам обіцяє, що все буде добре і ви будете радіти з цього приводу. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад для знака Зодіака Стрілець. Котик. Романтичне почуття, в яких вам заважає третій зайвий. Зверніть увагу, ось тут стрілки догори, ось вони. І не дивлячись на те, що вам хтось заважає, у вас все одно буде все добре. Добре складатися, добре йти вперед. Іноді не треба розголошувати свої таємниці, для кого б вони не були важливими або цікавими. Або для своїх батьків, або для свекрів. Ось тут каблучка, можливо, одруження, а можливо, заручини. Для кого це не актуально, наприклад, договір, якийсь договір. Будь-який, котрий вам треба по роботі або по особистим стосункам. Державна установа і ось цей договір, зверніть увагу, це дуже щось важливе. Ось тут добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Ось в цьому випадку, де, наприклад, вагітність, тут лікарка або лікар, наприклад, вам також може добре допомогти порадами або якимись своєчасними діями. Ставати на облик або проходити якесь обстеження, щось таке, котре важливе. Сходи. Це далека дорога або мандрівка, або підняття по кар'єрних сходах, хто, наприклад, чекає підвищення в посаді. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Третій розклад, знак зодіака Стрілець. З двадцять шостого травня по перше червня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сонечко, особистий успіх. Ваші справи складаються так, як ви на те сподівались. Ось тут кохання, зверніть увагу. А також котик. Це хтось третій зайвий в ваших романтичних почуттях. Зверніть увагу, якщо ви прийняли рішення, наприклад, одружуватися, створювати родину, то не допускайте ніяких порадників для того, щоб потім ніхто не був крайній. Самі прийняли рішення, самі будуйте своє життя. Ось тут документ. Ключик, віднайдете рішення своїх якихось важливих справ. Ось тут. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для стрільців. Застереженням, дев'яточка жезлів та порада. Сімка кубків. Друзі, дев'яточка жезлів – це коли людина хоче відгородитися від якихось труднощів. Застереження полягає в тому, що труднощі нас роблять більш успішними. Іноді їх проходити складно, але потім ми розуміємо, що ми набули певний досвід. Саме тому не бійтеся труднощів. Якщо вам треба якась порада, можете звернутися до фахівців, не таких, котрі сидять на лавочці і дають совєти, а такі, які дійсно справжні фахівці, наприклад, лікар, коли своєчасно ставати на облік або якесь обстеження, для того, щоб це зробило, ці події зроблять вашу життя більш упорядкованою і ви будете більш заспокоєні.
Порада – це сімка кубків. Це карта, котра не завжди має негативне значення. Це карта ілюзії, але це також карта мрій. Можете помріяти, які ви будете щасливі, коли ви будете мати, наприклад, малятко, і воно буде зростати і вас радувати своїми досягненнями. Саме заради майбутніх подій ми живемо, стараємось щось робити правильно, не дивлячись ні на які труднощі. Дуже чітко вам показав розклад, дуже чітко чиюсь сімейну ситуацію, подарунок Всесвіту малято, кохання, особисті досягнення, дуже багато позитивних моментів. Зверніть на це увагу, і якщо ви, наприклад, не сподівалися, але дочекалися, тоді приймайте рішучі дії в тому плані, наприклад, створити родину, розписатися і жити своє життя своєчасно. Не так, що спочатку зроблю кар'єру і через двадцять років буду народжувати, тому що, а тому що треба народжувати тоді, коли є на це можливість. Або воля вищих сил. Як ви там бачили, парасолька – це вищі сили, покровительство. І бажаю вам успіху, друзі. Нічого ніколи не дається легко, але якщо ми докладаємо зусиль, все обов'язково буде так, як ви на те сподівались. До зустрічі!